Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цікава метаморфоза, пише звичайний слюсар з Одеси Василь Галушко, зазначаючи, що має багато питань щодо Зеленського, щодо Порошенка, але наразі просто складає 1 плюс 1. Слухайте його аргументи. Далі мовою оригіналу. У Дебальцево та Іловайську винен Порошенко, не Сирський та Хомчак, а от у Бучі, Бородянці, Маріуполі, Бахмуті, Херсоні винен Путін, Шойгу. Відвоювати 70% Донбасу, звільнити Слов'янськ, Лисичанськ, Краматорськ, Маріуполь – то зрада. А просто проєбали Херсон і увесь південь України за 4 години, ЗАЕС, Каховку – то звитяга рівня Наполеона. Рашисти у 2015 році взірвали склади, то 100% Порошенко. Путін розбомбив склади, військові частини, нафтобази, сотні тисяч вбитих, а при чому здесь Зеленський? Намагався відновити систему ППО барига, зняти клінстрони з ППО перед війною – це турбота про безпеку країни, лідера світу, будувати ЗСУ та розвивати країну барига. Хоча, будемо чесні, і власний бізнес також розвивав непогано, так все пішло, коли став президентом. Але ж не будувати асфальтний купол та велике крадівництво друзів з 95-го кварталу. Ой, наш бубочка. Витратити мільярди власних коштів на ЗСУ то піар, а надавати власний творчий контент телеканалам країни-агресора, отримувати бюджетні донації від Росії, записувати відосики з Москви та висміювати Україну, фільми для дорослих, то про бізнес. Ситно їсти та мирно спати, відпочивати в Турції та Єгипті, то мы выживали, ели пол вареника на троих. Сидять в підвалах, зруйновані вщент міста, гектари могили з жовто-блакитними прапорами, він же не втік. По безвізу їздить на вихідні відпочивати в Париж та Прагу. Он сделал безвиз, чтобы все уехали. Мільйони біженців в країнах ЄС. Спасибо за войне мы увидели Европу. Продавити мінські угоди, які дали час відновити практично з нуля ЗСУ, сформувати військову коаліцію на чолі з США та запустити ВПК для виробництва зброї. Які погані ці мінські угоди, він зрадник. Підписати формулу Штайнмаєра в Парижі, розвести війська, розмінувати Чонгар та Перекоп, розформував аеророзвідку, контрснайперські групи, зупинив завод Артем та завод Малишева, збанкрутував КрАЗ, Богдан. Он смотрел в глаза Путина, там увидел мир. Нужно просто перестать стрелять. Резюме. Допоки українці складатимуть ці аргументи у своїй голові, і вони не викликатимуть у них рвотного рефлексу, доти Україна стікатиме кров'ю своїх героїв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.